Він там знімає, як їх атакували в окопі, і він в крові, його побратими в крові, і там хтось на фоні каже: "Не падай, не падай, тебе дитина чекає".
Все, мала, отбігався. Где-то в голову зашло.
Два раза позаходила.
Позаходило?
Да. Там тяжелый тоже остался. Держись, Степа, держись! Я не можу. Давай, пошли.
Фу.
Дитина жде! Давай.
Сейчас, давай, вставай.
Підіймайся!
В такі моменти думаєш: блін, чому в мене є емпатія, я не можу просто беземоційно це монтувати. Але ти не можеш монтувати, тому що це українці такі самі, як і ти, і ти з ними знаходишся в Україні. Неможливо не співпереживати. Ніяк. Вітаю, я Ліза Літвіненко і я режисерка монтажу. З підрозділом перемоги я працюю з весни 2023 року. Я роблю цей проект, тому що, на мою особисту думку, зараз ти або у війську, або для війська. У мене є 2 години синхронів наших героїв, і я підбираю кадри, які можуть відобразити їх історію. Проект «Підрозділи перемоги» варто підтримувати в першу чергу тому, що ми маємо підтримувати такі важливі проекти, які про нашу українську армію і про те, щоб зафіксувати нашу історію, а не дозволяти комусь диктувати правила, диктувати викривлені історичні факти, події. І ми маємо якомога більше продукувати саме своє, аби воно лишалось в архівах як доказ того, що воно було, і воно було українським.